Як саме контроль якості впливає на клієнтську довіру? Найперше, це послідовність у наданні послуг. Клієнти дуже цінують стабільність. Тобто, коли компанія постійно забезпечує високий рівень обслуговування, клієнти будуть схильні довіряти. Контроль якості він дозволяє мінімізувати помилки ваших менеджерів і забезпечує однакові стандарти роботи для всіх співробітників, що веде за собою наступне – це покращення клієнтського досвіду. Аналізуючи зворотній зв'язок клієнтів і якість взаємодії, компанії зазвичай швидко реагують на недоліки і вдосконалюють свої процеси. Це дозволяє підвищити рівень задоволеності клієнтів і їхню лояльність, що в свою чергу тягне формування позитивного іміджу. Тобто контроль якості він демонструє, що компанія вона дбає про своїх клієнтів і прагне відповідати їхнім очікуванням. Це створює позитивний імідж бренду і сприяє його репутації на ринку, що в свою чергу тягне за собою збільшення рекомендацій та повторних продажів. Тобто ваші клієнти, які отримали якісний сервіс, з більшою ймовірністю повернуться до вас знову і будуть переконувати своїх знайомих, що з вами варто мати справу.